Я всіх вітаю! Після дуже довгого перериву в чотири місяці я знов повернулась на YouTube. Ем, я дуже щаслива, що це сталося, і мені вже поприлітали повідомлення з підтримкою і з тим, що люди чекали, раді, і це для мене найкраще паливо. Е, я запрошую вас до перегляду нових відео. Останнє відео, воно, звісно, довгеньке, його може нудновато буде дивитися, бо воно статичне, але воно про мій шлях повністю е, за всі вісім років, е, точка старту і де знаходжусь зараз, який був досвід. Відео дійсно дуже цінне і прям правдиве, чесне, і я думаю, буде цікаво, хто теж рухається на цьому шляху. Дуже всім дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей. Наступне відео буде теж, це ще було е, весною. Е, ми їздили на робочу конференцію, е, і я викладу це відео е, теж як змонтую.